Книга пророка Ісаї, дев'ята глава, з другого вірша. Народ, ходящий во тьме, увидит свет великий. На живущих в стране тени смертной свет воссияет. Ты умножишь народ, увеличишь радость его. Он будет веселиться пред тобою, как веселятся во время жатвы, как радуются при разделе добычи. До цього місця.
Треба розуміти всім людям желательно, в яке время ми живемо. Тому що Біблія нас предупреждає, що приход Ісуса Христа, він буде неожиданий. Ніхто не знає, коли Ісус прийде за своєю церков'ю. Це, друзі, дуже е, ну, для нас показово, це потоп, це Содом і Гомора, коли сошов огонь в один момент і всі погибли. І також Єрусалим. Ви дивіться, після того, як Ісуса розп'яли, Він воскрес, і Єрусалим був перепаханий, сожжен, уничтожен. І це говорить про те, що план Божий, план Божий, він приходить к концу. Последнее время оно считается від Иисуса Христа. Но є самое последнее, последнее время. В народі кажуть кінець світу. Кінець цього світу. І він наступить, друзі. Тому що все ісполняється, все, що написано в Біблії. І для нас образа Ветхого Завета теж про це свідчать. Тому мудрий той чоловік, розумний, який хоче знати, в яке время ми живемо зараз. І в Біблії воно дуже хорошо про це написано. Але для цього треба, для цього треба, щоб Бог відкрив. І я бачу, що Бог зараз відкриває людям. Він дає це світло. І мені б хотілося, мені б хотілося, щоб всі зрозуміли, всі люди на землі, що время последнее. І в будь-який може момент закінчиться все. І тоді вже пізно думати про своє спасіння. На сьогоднішній день, сьогодні день спасіння, завтра може не наступити. Це должен зрозуміти кожний чоловік на цій землі. Але, як ми вже знаємо, одні зрозуміють, одні ні. Тому що не вірять, тому що не чують, не бачать, а це називається сон, духовна смерть. Коли глаза є, а не бачить чоловік. Коли вуха є, а не чує, що Бог говорить. Не бачить, що кінець, все підходить до кінця. Не чує, що Бог говорить, схаменіться, покайтесь і віруйте в Євангеліє. Дивіться, яке время. В Біблії написано, всі уснули. Це про п'ять мудрих і п'ять немудрих. Всі уснули, друзі. Але буде п'ять мудрих, а п'ять буде немудрих. Также написано в Даниїла про последние ці времена, що даст победить народ святой. Це віруючих людей, які сьогодні во тьме. Подивіться, вони во тьме. Вони не ісполняють Новий Завет, вони живуть по плоті. Вони заснули, вони духовно мертві, релігіозні. Мертва віра. Подивіться на них. На себе подивіться, якщо ви віруючі. А це значить, це значить, друзі, оця тьма покрила землю. І ви можете, от, ну, знаєте, ну просто зробити такий експеримент.
Знаєте, от, е, я просто удивився в один момент, коли я почав питати людей, скажіть мені, що таке благодать. І мені ніхто не зміг відповісти. І віруючі, і невіруючі. Всі говорять про благодать, всі кругом употребляють це слово, а ніхто не зміг мені дати відповідь, що ж це таке конкретно, що ж це таке благодать. І ви можете і спитати це, іслідувати. Спитайте у пастирей, спитайте у проповідників. І хай конкретно вам скажуть, що ж це таке. Потому що Біблія конкретно пише, благодаттю ви спасены через веру. Значить, якщо ви говорите, що ви спасені, то ви повинні знати, чим же ви спасені. Що ж це таке благодать? І що таке віра? Як це через віру спасається чоловік? Ну, раз ви говорите про спасіння, про благодать, про віру, ну то скажіть, що це таке конкретно? Я лично, скільки я вже лет питаю, ну, у разных людей. Я кажу, независимо, верующие, неверующие, але ніхто конкретно мені не зміг так об'яснити, сказати просто. Це легко. Просто хто знає. І тоді возникає вопрос, якщо не знають, чим спасаються, то які вони спасені? Хто спасений, чим спасатися люди? Ну, людина повинна знати. І як це через віру благодаттю можна спастися? Ну, от бачите, як воно просто, от кажеться, должно бути. Я от чую різні ответы. Ну, там написано в Біблії, що це незаслужений дар, благодать. Ну, я без вас знаю, що це незаслужений дар. Це написано, і це всі знають, що люди взагалі вони нічого не заслужили, а Бог все дає. І сонце, і воздух, і заботиться, дає, от. Ну, але люди в злобі, от, Сіють зле і зле пожинають, і потому нема нічого доброго на той землі. І мир йде в погибель. Так що поразмисліть просто, в яке время ми живемо. Якщо ви побачите, що вам ніхто не зможе сказати, що таке благодать і як по вірі спастись, значить тьма, закритий розум, превратний розум, як написано в Біблії. Значить тьма на землі. Значить приход рядом. І як написано в Біблії, закончилось лето благоприятное, а мы не спасены. Бог дав це благоприятное лето, це спасіння по вірі, це покаяння, це пред Богом і прийняття Бога як Спасителя. Це значить прийняття Його Слова в серце своє, исполняя своїм послушанням ми спасаємося, коли слухаємося Бога і исполняємо заповідь. Хто мене чує, почуйте, будь ласка, не мене, а Бога. І зробіть все, щоб зрозуміти, зрозуміти, що времена самые последние, і на землі мерзость запустения, як написано. В храмі запустения мерзость. Храм – це народ Божий, який в заветі з Богом. А там мерзость запустения, нема жизни. Закрито. Бог дав превратний разум за нечестие народа Божого. Вони стали нечестиві. Але Бог не є лицеприятний. Він любить і віруючих, і невіруючих. І хто обратиться до Бога, Бог спасе, повірте. Бо Він не хоче смерті грешника. Він любить всіх. Він не так, як чоловіки. Одного любить, одного ні. Він всіх любить. І злих, і добрих, і всіх любить. Віруючих, невіруючих. Але вопрос стоїть, чи ми любимо Бога. От тут треба вирішити, наконец, каждому человеку. Потому что время последнее. Нема. Нема времени, друзья. Сегодня день спасения. Хай Бог благословит. Аминь.